Декілька слів поговоримо про містичне мислення, про мислення в цілому. Тема дуже обширна і доволі складна. Чому? Тому що для того, щоб про неї говорити, потрібно володіти певними азами езотеричних знань. Сподіваюся, що я відношусь до таких людей, які володіють цими азами, тому що більше 30 років я вивчаю тему езотерики і займаюся різноманітними духовними практиками. Так от, що таке містичне мислення? В першу чергу почнемо з того, що людина наділена своїм тілом. Це ми знаємо всі. Ущипнув себе за руку, болить, точно, є воно тіло, живеньке. Друге, перше, це наше фізичне тіло. Але якщо піти по спрощеному варіанту, там не говорити про 7 тіл, там потім про 12 тіл і про багато-багато таких езотеричних складних речей, то по спрощеному варіанту у мене є тіло, у мене є мої емоції. Ну, людина ж емоційна, то злиться, то радісна, то сумує, то сміється. І в мене є моє ментальне тіло, тобто мій розум і моє мислення. Але зразу хочу зауважити, що фізичне тіло є у всіх. Емоції, емоційне тіло є у всіх. І взагалі-то його навіть можна поміряти і на певних приборах сфотографувати. Воно має різні кольорові відтінки. І по цих кольорових відтінках можна говорити про емоційний стан людини, а від емоційного стану людини залежить її фізичний стан, хвора чи не хвора, а якщо хвора, то чим. Ну, наприклад, так, щоб було зрозуміло. Дуже жовчна людина і дуже людина, яка така неприязна, в неї хворіє печінка. Людина, яка живе в обіді і в ненависті, має великі вірогідності отримати ракові захворювання. Не хочу продовжити цю тему, але хочу сказати про те, що наші емоції впливають не просто на наше життя, <laughs> вони впливають на наше здоров'я. І від того, яка конкретна емоція проявляється в людини, можна сказати, який орган у неї вже хворіє або буде в найближчому майбутньому хворіти, тому що ці емоції прив'язані до певних енергетичних центрів, а ці енергетичні центри знаходяться де? В нашому тілі. Значить, з фізичним тілом ми розібрались. Відповідно, у нас є емоційне тіло, але крім цього, у нас є ментальне тіло. Так от, ментального мислення може в людини не бути. Розум у неї то є, ну, часом маленький, <laughs> часом більше, а мислення може не бути. Чого? Тому що розум відноситься безпосередньо до нашого фізіологічного тіла. Про що думає наш розум? Він думає про те, як поїсти, як попити, як збудувати будинок, як вижити в цьому складному світі. В цьому плані мені подобається приклад піраміди Маслоу, і ці нижні базові потреби, які він описує в своїй піраміді, вони відносяться до нашого фізіологічного розуму, який направлений на фізіологічне виживання людини.
А от мислення – це вже вища категорія, і воно може бути в людині, а може його і не бути. Отак по-простому, то якщо людина живе в невігластві, то вона наділена тільки фізичним тілом, емоційним тілом і розумом, маленьким, великим, але не наділена мисленням. Мисленням наділена тільки та людина, яка живе в вищих матеріях, в любові, в духовності, в милосерді, в людяності, в співчутті. Тобто людина, яка стала на шлях духовного пробудження і на шлях духовної еволюції і постійно над собою працює, як нагороду отримує мислення. А мислення категорія не фізіологічна, а духовна. <laughs> От яка штука. Відповідно, якщо ми говоримо про містичне мислення, то ми говоримо про духовну категорію. Але є духовне мислення і є псевдодуховне мислення. Духовне мислення, воно природнє, і так, як я сказав, це наслідок духовної еволюції людини. А псевдодуховне мислення – це коли людина сама себе таку назвала. Вона знаходиться на тих нижніх щаблях, вона живе в тому ще невігластві, в боротьбі, в злості, в ненависті, в сварці, в матюках, боронь Боже, ще в бійці. Але вона каже, я наділений містичним мисленням, я маю здатність бачити людину наскрізь, я можу передбачити майбутнє, я можу полікувати, там руку поклав, все здорове. <laughs> Ну, це я так трішки жартую, але, на жаль, так воно є. Чому Ісус Христос нам зробив підсказку? Багато званих, но мало вибраних. Щоб знайти зерна, треба відділити зерна від полови. Я переконаний в тому, що 90% людей, які називають себе людьми містичними, езотеричними, духовними, пов'язаними з тими духовними практиками, різними цілительствами, є шарлатани. Вибачте мене за те, що зараз говорю. Знаю предмет <laughs> своєї розмови. Ті, які щось знають, ті, які щось вміють, і ті, які в чомусь розбираються, як правило, про це нічого не говорять. Вони просто роблять свою справу, і для них це є служіння, для них це є любов, для них це є допомога людям як природній спосіб свого життя. А ті, які вміють, не розказують, <laughs> вони роблять. Ті, які не вміють, розказують. <laughs> А наробити можуть багато чого погано. І от на завершення, щоб ви просто розуміли, ці люди реально не володіють знаннями. От я зараз наведу дуже простий приклад. Це просто так, знаєте, як для певної інтриги. От задайте зараз собі питання на тому, що я буду говорити. От слово «любити» правно гарно звучить? Супер. А тепер подивіться, який корінь слова. Бити. О, як цікаво. А як так?
А якщо букву Ю поміняти на У, а по коду звучання, по вібраціях це одинаково, то буде убити. Одна єдина буква, один єдиний звук. Або, наприклад, молитва «Отче наш». «Отче наш, сущий на небесах, хай святиться ім'я Твоє». А ми як читаємо? Нехай святиться, нехай, а приставка «не», яка відштовхує, яка заперечує, то, можливо, «Отче наш, сущий на небесах, хай святиться ім'я Твоє». Тобто є дуже тонкі речі, про які, ще раз говорю, говорив Ісус Христос. Говорив про зерна і про плеври. І дуже важливо відрізняти істину і псевдоістину, вчителя і псевдовчителя, цілителя і псевдоцілителя. І як цього можна досягнути? Це дуже просто. У нас є тіло, да, ми знаємо, у нас є розум, да, будете керуватися розумом, може завести всякий блуд. Но в нас є душа, частинка Бога, а там є інтуїція, це голос душі, а там є совість, це якість душі. Якщо ви будете жити по совісті і по душі, і вчиняти по душі, і слухати свою інтуїцію, то вам нічого взагалі не загрожує. Щиро вам всім цього бажаю. Шановні друзі, запрошую підписуватись на мій YouTube канал і для того, щоб поширювати український контент, буду вдячний за вашу реакцію. Запитання, коментарі, вподобайки, любе те, що порахуєте потрібним. Наперед вдячний.